Сидите без головного убора і без фартуха.
Бо в мене його немає.
А хто вам його дав?
А хто вам розрішив знімати мене?
Ми журналісти, ми
Як це хто нам розрішив?
Хто розрішив?
хочемо. Ми в публічних місцях.
Ми журналісти, ми
Хто?
Ми знімаємо в публічних
публічне місце.
Зараз я визву хазяїна.
місцях.
Визивайте хазяїна.
Так, будь ласка, визивайте.
Визивайте хазяїна.
Зараз хазяїна.
Згідно санітарних норм, тут має бути фартух, тут має бути.
Я роблю другий день.
Має бути головний. Ну не кажіть.
Так? Щас, щас.
Хорошо, хай прийде.
Ви не маєте права знімати.
Ми маємо право
Ми маємо право знімати.
Не маєте права.
знімати, тому що ми в публічному місці знаходимося.
Маємо право знімати.
Андрій, підійдіть сюди, тут виступають уже журналісти. Він вчора на мене наїзд робив. І сьогодні вже прийшов, вже давайте знімати, дівчинка знімає, знімають право. Ну, знімає, знімає. Я говорю, вона стоїть і знімає і слухає, що я говорю.
Знімай, знімай.
Я знімаю, я просто на уровні.
Не знаю, не знаю. Не знаю. А, це що в мене повинен бути головний убор і фартух. Так, так. Зараз під'їде.
Угу.
Не маєте права знімати, я вам сказала.
Я не виключаю.
Ви не маєте.
Да.
Це ми теж визиваємо міліцію.
Визивай, перешкоджання роботі журналіста.
Так.
І мені теж перешкоджання на робочому місці.
Ми вам не перешкоджаємо працювати.
Ви перешкоджаєте. Ви повинні позвати хазяїна, а тоді розбиратись. А ви самовольничаєте. То що ви преса?
У нас
А ще нічого не означає, що ви преса.
має бути завдання редакції. Нам ще скажуть, що у нас завдання редакції нема.
Є. Павло підвезе.
Є у нас бумажка ця?
Павло підвезе.
Окей.
То ти на тролейбусному
Що вони видно?
Так, все, я поки не знімаю, да?
Я визиваю міліцію. Ні, знімай, знімай, все знімай. Ти зняла, як тебе виривали?
Звісно, зняла. Зараз вони приїдуть, да.
Да, знімає мене. Знімає, я хоч раз побачу на обложці просто.
Міліція, попаду.
Картош.
Ось і міліція.
Так.